Творчі пошуки Анжеліки Рудницької не обмежилися журналістикою, музикою та роботою з дітьми. Новий світ їй відкрила вишивка. Це хобі стало порятунком, коли співачку спіткала тяжка хвороба.
Було все погано, все розвалювалося, я не могла ходити, я не могла спілкуватися, не могла рухатися. Скільки лежачи малювати складно, народилася ідея вишивати, і просто нитка замінила фарбу.
Колись у дитинстві Анжеліку вчили вишивати мама і бабуся, та енергійну дівчинку геть не цікавило кропітке шиття. Наразі майстриня створила вже 150 робіт, які стали основою українського етномодерну.
Спочатку я вишиваю роботу, це оригінал, і він найдорожчий, найкрасивіший, наймиліший. Але мої друзі всі казали, ми теж хочемо твої роботи мати там в колекціях вдома. І так народилася ідея створити подушки-думочки.
Оригінали авторка залишає собі, проте копіями вишитих візерунків можна милуватися на ось таких подушках, гобеленах, тарілках і торбинках. У кожен символ Анжеліка вкладає глибоке значення.
От одна з найулюбленіших робіт дуже багатьох моїх друзів – веселкове дерево. Вони кажуть, що воно пульсуюче, таке рухливе. В день зимового сонцестояння з 21 на 22 грудня народилася ідея цієї роботи, і я її фактично побачила таку, як ви її бачите. Яскравіша робота, безумовно, «Яйце-райце народження». Це моя улюблена казка дитяча.
Майстриня переконує, художній талант може розвинути кожен, варто лише творчо поглянути на буденність.
Насипаємо зерно, проводимо такий кружечок і від нього проводимо такі промінчики. І це вже сонечко. Потім це все затирається. І можна намалювати таку спіраль.
Повне зібрання робіт Анжеліка представила вперше, хоча позаду вже понад сотня виставок, навіть і за кордоном. У Південній Кореї Рудницьку удостоїли звання «Світовий майстер». У столиці експозиція буде доступна до 12 березня у Національному музеї Тараса Шевченка. Далі містерія літочислення поїде містами України.